Але спочатку те, про що ми всі мріємо, чого нам дуже бракує і що вчорашній вечір нам подарував – перемогу. Геній, не побоюся цього слова, світового спорту, українець Олександр Усик утретє став абсолютним чемпіоном світу. І втер носа усім прихильникам ейджизму, які казали, що тридцять вісім завжди програють двадцяти семи. На знаменитому Вемблі, у столиці боксу Лондоні і перед сотнями мільйонів очей біля екранів у всьому світі. Зараз нагадаємо перші емоції, але цей мистецький бокс можна дивитися нескінченно. Кореспондент Т С Н Олександр Романюк це точно підтверджує.
Українці святкують скрізь. На передовій, удома, на вулицях і навіть під час весіль дивляться бокс на телефонах. Олександр Усик втретє стає абсолютним чемпіоном світу. У п'ятому раунді Усик вимикає британця Даніеля Дюбуа. Секретною зброєю, поділиться згодом боксер, стане Іван.
The punch name uh, Ivan. Yeah, left, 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 left hook.
Цей удар, він зветься Іван. Оцей лівий хук, який отак бах, бах, це Іван.
Uh, hook is like this hook, and back Ivan. Yeah, it's Ukrainian name.
Іван – це таке українське ім'я. Іван, ну це такий здоровезний хлопець, що живе в селі і працює на фермі.
Yeah, Ivan is you know is like a big guy who living in the village and work in farm, like a big guy, like a Cossack.
Отакий міцний козак. Як тебе звуть?
And why? What is your name? My name is Ivan.
Англомовна фраза, яку цитуватимуть мільйони. Ще до свого початку цей поєдинок став справжнім героєм мемів. А все почалося із прес-конференції Усика та Дюбуа. Промоутер британця заявив, що поєдинок буде шоу Даніеля, на що Усик зауважив однією фразою.
Do good demolition job and you know. Don't push the horses.
Ця фраза мала би означати «не женіть коней, не поспішайте». Однак у англійській версії вона насправді звучить «hold your horses». Відповідно, промоутер Дюбуа її не зрозумів, після чого попросив повторити.
Ukrainian.
Повтор теж не спрацював. Він попросив перекладача, але і перекладач виявився із гумором і переклав ту саму фразу.
Don't push the horses.
Насправді цей мем в Україні існував і до, і ми не будемо розбиратися, сказав цю фразу Олександр навмисне чи просто помилився, але цього разу її підхопив увесь світ. І мережею почали ширитися тисячі мемів, фото, відео, роликів, а Muesli точка ю а навіть написали окремий трек.
Don't push, don't push the horses. Don't push, don't push the horse. Don't push, don't push the horses.
I need a translator later.
Фразу підхоплювали навіть українські чиновники і вже точно оцінили британці, бо після перемоги навіть ведучий поєдинку цитував її як рекомендацію для Дюбуа. І тут ми повернемося до ще одного дуже цікавого моменту. Колись в інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану Олександр розповів про свій найважчий удар, який йому довелося витримувати. І він був не від боксера, а саме від коня. Олександр у юності працював на фермі, де, каже, було багато телят, коней. Він був молодим, веселим і відштовхував їх руками, коли йшов. І ось під час одного із таких інцидентів кінь зарядив йому ногою у висок. Відповідно, це був перший нокаут Олександра. Після цього фраза «не штовхайте коней», «don't push the horses» виглядає дуже і дуже правильною саме у цьому контексті. Але не гумором єдиним. Досягнення Олександра унікальне зі спортивної точки зору. Він перемагав на Олімпіаді, на профірингу не програв жодного поєдинку, багатьох чемпіонів бив двічі, ставав абсолютним чемпіоном у двох вагових категоріях, двічі у надважкій вазі, чого ще жодного разу не було в історії боксу. І це при тому, що для Олександра це був значний виклик, адже він значно менший за габаритами за усіх, кого побив. Тому кожен поєдинок вимагав неймовірної підготовки та дисципліни. Але для України і світу бої Олександра уже давно значно більше, ніж про спорт. Він амбасадор фандрейзингової платформи United двадцять чотири. Усі бої Олександра за звання абсолюта припадали на час повномасштабного вторгнення. Тож кожен його поєдинок був можливістю привернути увагу до України. Перемогу у першому він присвятив своїй матері і матерям України. На другий бій привіз шаблю Івана Мазепи. До слова, перед третім її привезли до Лондона, аби експонувати у лондонському Тауері. У Англії Олександр промотував збір коштів на відбудову для України. А перед учорашнім поєдинком йому зичили перемоги українські військові.
Сашко, ми в тебе віримо. Разом до перемоги. Ми на фронті, ти у ринзі.
А вже після тріумфу він дякував їм на рингу за підтримку та заявив, що саме завдяки героїзму зе ес у він тут, і присвятив свою перемогу воїнам. До цього поєдинку чимало експертів прогнозували, що Олександр покине великий бокс.
You're the best. Thank
І учора той сам сказав зі сцени, що досягнув усього. Мріє поїхати до родини, яку не бачив три місяці, втім натякнув, кидати спорт не збирається, бо тридцять вісім – це тільки початок.
you. Now I wanna back home. Uh, now I wanna
Спочатку я хочу додому і вже там робитиму вибір, що далі.
choice. What, uh, what next?
Я продовжу тренування, я продовжу боксувати.
What?
Але яким би не було це рішення, у боксі Олександра точно запам'ятають, і це прекрасно демонструє учорашнє відео Деріка Чісори, якого Олександр також свого часу побив.
Сашко, зроби нам послугу, перестань уже нас бити.
Mate, can you do us a favor? Can you stop beating us up?
Олександр Романюк, Олександр Аліфанов, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.